На опорі быстрые ножки.
Василю, вітаємо у нашому клубі. Вчора ти вже встиг зіграти за нову команду. Як враження?
Хороші враження, хороший колектив, хороша гра. Тяжко ще дається зрозуміти з партнерами, але думаю, з часом все стане краще. Виграли ігру, так що перша гра можна зарахувати вже в актив.
Я так розумію, ти багатьох знав з гравців до переходу сюди.
Ну, так, я знайомий особисто з хлопцями звідси, так що в колектив влитись легко. Мене добре прийняли, за це їм велика подяка. Будемо працювати, добиватись результатів разом.
Не згадували гол, який ти в минулому чемпіонаті забив?
Ще ніхто нічого не згадував. Це дуже добре.
Ти в прем'єр-лізі дебютував у сімнадцять років, тоді в тому віці так все дуже швидко в тебе відбувалося.
Ну, да, я в сімнадцять років дебютував за Львівські Карпати. З одного боку це якби добре, з другого боку погано, що зразу так кинули в бій, і так все так сталося. Ну, але рахую, що це все було поступово, тренер побачив, що я працюю, і поставив мене тоді в склад.
А у молодому віці за кордон потрапити, як це було? Дуже важко адаптуватися.
Да, це було важко, тому що не знав мови, а вони, іспанці, як ми знаємо, по-англійськи не дуже говорять, і там одна людина говорила англійську мову, мені дали перекладача по ітогу, і ну, було тяжко в плані того, що там жара, інакше культура життя, це все, ну, молодому я приїхав туди сам, три місяці я був сам, ну, це було досить складно.
Але я затримався на п'ять років за кордоном.
Ну, сподобалось там грати в футбол, там, для футболу, для них футбол це як релігія, так що я рахую, що я там, мені повезло, що я попав в Іспанію і провів молодість, футбол, початок своєї футбольної кар'єри професіональної в Іспанії.
Сегунда номінальна друга, але всі фахівці кажуть, що дуже сильна ліга.
Ну, це та сама Ла Ліга. Для мене, для всіх багатьох, хто там грає, це та сама Ла Ліга. Просто інакші бюджети в команд і, і все більше нічим не відрізняється.
За Леганес ти у Кубку Іспанії зіграв з Реалом, ще й перемогли тоді один нуль. Щось особливе з того матчу згадаєш, проти кого грав, якісь епізоди окремі?
Ну, що особливо згадаю, що Марсело був в формі не оптимальній, я так поняв. Ну, виглядає дуже таким пузанням, знаєте, таке. Але по ігрі, що всі дуже високого рівня, проти них зіграти було щось.
Після повернення з-за кордону, яким наш футбол побачив?
Ну, теж хороший футбол є, футболісти всі якісні професіонали, ігри теж цікаві всі з азартом. Ну, то, що в нас війна, нема вболівальників, і це, ну, трошки відрізняється від Іспанії. Ну, але живемо в такому світі, в такий час, так що нема на що жалітися.
В цілому вдалий сезон з Ворсклою оціниш минулий?
Так, я рахую, що вдалий. У нас була задача попасти в Єврокубки, ми це виконали. Так що, якщо задача виповнена, так що сезон вдалий.
Ти захоплюєшся ще боксом, чи це вже в минулому там був у тебе спаринг навіть з Романом Джуманом?
Ні, це вже, ну, як в минулому. Давно просто це було, а так вже давно не займався. Дуже давно.
У молодому віці, коли ще в Карпатах був, так і зрозуміло, що юнацький максималізм, можливо, казав, що мрієш виграти з Карпатами Лігу чемпіонів Ю дев'ятнадцять. Незабаром можеш почути, принаймні у кваліфікації для початку.
Ну, я...
Гімн Ліги чемпіонів – це крок.
ну це класно, бачите, да, да. Це, це було мої слова, від них не відказуюсь. А зараз перше діло наше виграти першу ігру, після того виграти другу і попасти вже в груповий етап. Як я кажу, все йде крок за кроком. Від ігри до ігри.
Вже чекаєш офіційних матчів?
Звісно.